І всім привіт-привіт, друзі, мене кличуть Коржик. І сьогодні у нас не просте відео. Сьогодні селянини нашого селища влаштували мені челендж зробити самий тяжкий вибір. Давайте я вам проведу невеличку екскурсію. Значить, ось цей тунель, в якому я буду вибирати. А ось наші незалежні судді. Давайте їм похлопаємо. Ю-ху-ху!
Доброго дня, глядачі Коржика!
Все, вони з вами теж привіталися. Ну, а ось телевізор, на якому їм буде транслюватися всі вибори, які я роблю. Що ж, друзі, не будемо тягнути перед тим, як я почну, поставте лайк. Ну що ж, заходимо і будемо робити наш вибір. І опа, і ось наш перший вибір: YouTube чи Twitch. Насправді дуже інтересний вибір. В принципі, на Ютубі таке якби інтересніше, там є більші цілі, там тобі пишуть коментарі, там тобі видають нагороди, та й там ти, в принципі, теж получаєш гроші. А на Твічі, ну, ти ведеш там прямі ефіри там. Але ні, все ж таки, напевно, я виберу Ютуб. Що ж, проходимо далі. Далі у нас жити в Європі чи жити в США? Дуже інтересний вибір. США — це одна країна, а Європа — це Німеччина, Великобританія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, це Франція, Іспанія, Італія, Австрія, всякі такі країни круті. А США — це одна країна, але, блін, у мене була ціль переїхати в Лос-Анджелес, а і в Європі теж інтересно. О, до речі, камера. Всім привіт, друзі, помахайте камері. Добре, я вибираю США, бо я все хотів переїхати в Лос-Анджелес. Друзі, ну а перед тим, як ми підемо дивитися на наступний вибір, для вас є завдання. Ви маєте написати в коментарях всі вибори, які би ви зробили на моєму місці. Мені буде дуже інтересно почитати. Обов'язково напишіть. Що ж, а ми переходимо далі. Далі в нас, я так розумію, погода, тобто це сонячна погода чи дощлива погода. До речі, до дощливої погоди, поки я знімаю це відео, у нас на вулиці йде сильна злива. І тут насправді дуже інтересно, бо я дуже люблю дощ, обов'язково, коли він сильний, тому що, ну, ти можеш сидіти в хаті, нікуди не йти, можеш собі зробити чай і сидіти в телефоні, і щось там робити, коротше, ви зрозуміли. Але коли сонячна погода, ну, мусиш йти на двір, бо, ну, не будеш ти в сонячну погоду сидіти вдома. Але в сонячну погоду ти можеш погратися з друзями. Але ні, мені завжди було ближче дощлива погода. Далі у нас піца чи Та тут я, друзі, навіть думати не буду. Звісно, я вибираю суші. Я їх готовий просто їсти кілограмами. Я їх настільки обожнюю. І далі в нас Майнкрафт чи Roblox. А отут вже дуже важкий вибір. Бо Roblox це така платформа, друзі, де є просто мільйони всяких міні-ігор чи просто ігор, режимів і так далі. Паркури, тайкони і всяке таке. Історії, режими про любе, що ви собі подумаєте. А Майнкрафт, ну Майнкрафт це Майнкрафт. Але там теж є міні-ігри, наприклад, Bed Wars, PvP і всяке таке, битва постройок. Ну і там багато всяких. Тут можна на Майнкрафт можна качати багато інтересних модів, які також добавлять нових мобів, завдання, всякі міні-ігри і всяке таке. Ну, друзі, напишіть, що ви вибрали. До речі, коли в мене вільний час від Майнкрафту, я граю Roblox. Але ні, все ж таки я вибираю Майнкрафт. Майнкрафт — це святе. О, маю! Далі у нас комп'ютер, напевно, грати на комп'ютері чи грати на, ну, ігрових приставках. Оце вже інтересний вибір, бо, ну, дивіться, комп'ютер, ну, комп'ютер це комп'ютер, ти можеш за комп'ютером грати тільки сидячи. А от на PlayStation ти можеш і сидячи грати, і стоячи, і лежачи, і літаючи, і, не знаю, стоячи на голові. Ну, а на комп'ютері тільки сидячи і стоячи, а лежачи, ну, я не знаю як. Тому, напевно, хоча, на комп'ютері ви до ігор можете докачати моди, наприклад, і на комп'ютері все ж таки набагато більше функцій, ніж на PlayStation, бо на PlayStation ви граєте ігри тільки. Але ми зараз говоримо іменно про грати на комп'ютері чи грати на PlayStation. І я вибираю грати на PlayStation, хоча в мене його немає. О, далі, футбол чи волейбол? Ну, звісно, я виберу волейбол. Волейбол — це взагалі моя улюблена гра. Вчора на фізкультурі ми грали в волейбол, ми виграли, але мені м'яч зарядив по носі, тому все ж таки це не мішає мені любити волейбол. Та я навіть готовий підписати петицію про те, щоб всі уроки в школі грали тільки волейбол. Тому я вибираю волейбол. Скільки я за це відео раз сказав волейбол, напишіть в коментарях. Пе-пе-пе-пе.
<laughs> Кавун чи полуниця? Зараз, звісно, не сезон ні цього, ні цього, але, напевно, я виберу кавун. Бо кавун набагато більш соковитіший, ніж клубніка, він солодкий, він величезний, хватить на всю сім'ю. Але от кавуни майже ні в кого на городі не ростуть, їх хіба що купляти в магазині. А от клубніка, ну я думаю, вона росте всіх на городі. Але от дивіться, із клубніки можна зробити йогурт. Я, до речі, завжди літом роблю собі з клубніки йогурт. Так, записуйте рецепт. Значить, берете клубніку, чистите, миєте. Я вибираю кавун. Тому переходимо до... <laughs> Не будемо відповідати на це запитання, йдемо далі. А далі у нас це лайк чи підписка. От дивіться, лайк круто і підписка теж круто. Але все ж таки, нам треба вибрати лайк чи підписка. Фу, друзі, я тут за кадром все аналізую, і це реально дуже важкий вибір. Ну, коли лайк ставити, це приємно, і коли підписуєтесь, це теж приємно. Добре, я вибираю підписку. Тільки це, друзі, не означає, що не треба ставити лайки. Треба ставити лайки і підписуватись на канал. Ну і писати коментарі, звісно, і там всяке таке, ну ви розумієте. Що ж, переходимо далі і... Ой-ой-ой, які вони мілашки. Нам треба вибрати або котики, або собачки. Оце вже дійсно, дійсно, дійсно важкий вибір. Ви, напевно, скажете, що від кота нема ніякого смислу, але ні. Смисл є. Ну, від них двох є якась користь. Ну так, котики милі, але і песики теж милі. В мене були і котики, і песики в мене були, але, напевно, я виберу все ж таки собачку. Переходимо далі. Вау! Нам треба вибрати дистанційне навчання чи навчання в школі. Перший раз у 2020 році, коли почалось дистанційне, я радів, бо ми сидимо в хаті, ура, не треба вставати зранку, ходити до школи. Але ні, вставати зранку треба. Відеоуроки ніхто не відміняв. До речі, я завжди боявся заходити на відеоуроки. Ну, коротше, я думав, що це круто, ти сидиш в хаті, там за комп'ютером просто. Але згодом я поміняв свою думку. В школі вчитися краще, до речі, як ви думаєте, що це за школа і де вона знаходиться? До школи ліпше ходити, бо ти там бачишся з друзями, ти там, ну, можеш гратися з ними, і там ти Ну, краще вчитися, бо на дистанційному я просто жахливо вчився, а в школі я вчуся набагато краще. Тому я вибираю школу. Йдемо далі. Далі в нас без картинок, далі в нас таблички. Значить, нічого не чути або нічого не бачити. Ну, нічого не чути, ну ти просто нічого не чуєш, а нічого не бачити. Ну, в тебе просто темнота перед очима. Ну я не знаю, як це нічого не бачити. А якщо ти не чуєш, ну є людина, яка перекладає тобі мовою жестів. А от коли ти нічого не бачиш, ти просто живеш в світі звуків. І я би вибрав краще нічого не чути, ніж нічого не бачити. Ю-ту-ту-ту, уху! Нічого собі вибір. Нам треба вибрати ютубера. Тобто або ютубер Вартер, або ютубер Треш. І вони двоє українські. Ну я спочатку почав дивитися Вартера. Тільки потім я почав, ну, замітив Треша. Щоб це вибрати. Вартера на момент запису цього відео, по-моєму, підписників десь 500, а от в Треша я забув. До речі, Вартер мені давав поради щодо каналу, тому я, напевно, виберу все ж таки Вартера. Ну що ж, друзі, йдемо далі, далі. Йо, що? Це що, все? Ми нарешті закінчили. І тут є якась скринька, ну... О, що? Білет в США, що? Ви серйозно? Ютуб, блок землі, три кавуни, PlayStation, точніше Xbox і залізна кнопка Ютуба. Це, напевно, тоді, коли ми, друзі, робили вибір, вони аналізували і робили нам такі подарунки. І, до речі, це навіть можна повішати на стінку. Подивіться, ось така крута PlayStation і ось така крута срібна кнопка Ютуба. Йо-майо, подивіться. Так, а ну ходімо на двір, на двір. Фух, ой, як сонце світить.
Ого, молодець, ти пройшов.
Фух, велике вам дякую, селянини, що зробили мені таке завдання. І дуже вам дякую за ваші подарунки, вони мені дуже подобаються.
Нема за що.
Фух, ну що ж, друзі, ну а я з вами буду прощатися. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і підписуйтесь на телеграм-канал. А з вами був я, Коржик. Всім пока-пока!